Дивіться сьогодні у випуску новин. У Первомайську обговорили роботу комунальників. Жителям міста загрожує амброзія. Продовжується вирішення земельних питань у Первомайську. 25 липня у Первомайську відбулось засідання комісії по роботі житлово-комунальних служб. Депутати і члени міськвиконкому поділилися проблемами, які залишаються невирішеними у цій сфері. Так, одним із питань, що час від часу затягується, є вирубка сухих дерев.
За то дерево. Вже не один раз я ходив на ці, сразу тільки прийшов депутатом, спрашую, вирізали дерева ті, де можна вирізати, де проще, а там, де трошки складніше, де там електропередача, або там це, все, оттягують, оттягують, а потім говорять, грошей немає, немає того, нема цього, і все, і на цьому все кончилось.
Дехто із депутатів підняв питання стосовно капітального ремонту вулиць Первомайська. До цього комунальники на певних ділянках доволі давно не бралися.
Тут очень много улиц перечислено, на которые выделено по 14 тысяч гривен для изготовления рабочего проекта. А 9 января здесь не внесено.
Це капітальний ремонт.
Да, проект, чтобы сделать 9 января. По документам последний раз дорога делалась 30 лет назад, в
Не, ну, сейчас засідання комісії, вносимо на засідання
Ви давали протокольне доручення?
1986 году.
Давали, да, давали. Ми давали протокольне доручення.
Але не виконано воно.
У Первомайську не вщухає проблема беззаконня на дорогах. Безкарними залишаються нічні гонщики, які на великих швидкостях роз'їжджають містом.
Знаете, как сейчас новый имидж полиции, сначала профилактическая беседа, потом уже, ну, это та категория лиц, которыми
Да. Що все-таки
с ними, в принципе, не один раз проводилась профилактическая беседа по поводу вот этих поездок, ночных поездок и вообще поездок на большой скорости в пределах города. Ну,
Вот случилось, я говорю, горе, случилось на Мичурина горе. Продолжается все тоже в том же духе.
Великою проблемою у роботі правоохоронних органів є відсутність в місті слідчого ізолятора. За словами заступника начальника Первомайської поліції, такий є, але згідно перевірок не відповідає європейським стандартам.
Если у нас есть нарушитель, то мы не можем его где-либо изолировать, содержать.
Знаете, нам приходится вывозить в ближайший изолятор во Врадиевку. Хотя у нас тут свой изолятор когда-то строился, такие деньги ушли непонятно куда там, когда были эти события с Майданом. Получился такой город второй по величине после Николаева, остался без изолятора. Это нонсенс, просто нонсенс. Это кричащий момент, но это кому-то выгодно на сегодняшний момент или что, я не знаю.
Певні проблеми були детально обговорені для того, щоб знати, які заходи вчинити стосовно того чи іншого питання. Деякі ж були негайно винесені на сесію міської ради для їх оперативного вирішення. За даними Первомайського міськвиконкому, протягом серпня в місті оголошується місячник боротьби з карантинними рослинами, такими як амброзія полинолиста. Серпень – це не тільки пора літнього відпочинку та початку збору урожаю. У спекотну погоду населенню загрожує невидимий ворог – пилок амброзії полинолистої. Як відомо, ця рослина викликає серйозні наслідки при повітряному контакті з нею – ускладнене дихання, кашель, риніт, а подеколи навіть астма. Безліч людей страждають від дії цього агресивного американського чужинця. Ситуація ускладнюється тим, що з року в рік амброзія поширює ареал своєї присутності на теренах України. Тому працівники міськвиконкому закликають населення, керівників підприємств, установ, організацій та закладів усіх форм власності провести роботи по знищенню карантинних рослин, бур'янів, здійснити покоси трави в межах закріплених та на прилеглих територіях. Нагадуємо, що відповідно до статті 105 Кодексу України про адміністративні правопорушення, недотримання вимог щодо виконання фітосанітарних заходів тягне за собою накладення штрафу на громадян від 3 до 10 неоподаткованих мінімум доходів громадян і на посадових осіб від 8 до 15. На засіданні земельної комісії, що відбулось 26 липня, вирішувались питання надання жителям міста ділянок, відведених під гаражі. Інколи мешканці вимушені багато років витрачати на клопотання стосовно отримання таких наділів через незручність розміщення місцевих комунікацій.
Рагузін Петро Володимирович. На попередніх комісіях було зауваження щодо надання у власність під гараж цій особі земельну ділянку. Якраз був присутній Михайлюк, депутат, який є головою ОСББ, і він проти виділення цієї ділянки в зв'язку з тим, що там не буде заїзду під сміттєвий майданчик і необхідно перенести стовп електромереж.
А що ж йому нарисували схему на сміттємайданчику? Що? Він же ж вообще просив.
Це ж була ваша рекомендація профільної комісії.
А він написав в переулке возле прокуратуры.
Переулке Коммунистичный мы всем отказали. Почему? Потому что там выделен участок под котлован Місто Майбутньому. Там нет возможности. Единственный возможный участок это вот там вот возле вот этих вот баков отходов и при условии перенесения электроопоры.
Как вы себе представляете, у нас находится центральный столб от щитовой, Это единственный столб, который держит полностью все кабели от суда и кофе, бар Софии. Все остальные провода идут по деревьям. Сейчас перенести этот столб, куда его перенести? Даже если он и будет это оплачивать, куда он его перенесет? Просто вы как архитектура даете ему сейчас шанс, возможность, чтобы он себе это разрабатывал. Вы представляете, сколько это денег будет стоить? Мы там поставили сейчас у нас заезд.
Я не собираюсь считать его деньги, он в этом заинтересован, если он решает этот вопрос на здоровье.
На сегодняшний день коммунсервис, вы спрашивали у коммунсервиса, как будет заезжать машина, грузовая машина, которая собирает у нас мусор. Мы распределили мусорные баки, поставили поперек, мы сделали площадку, мы сделали фундамент. Как на сегодняшний день человек представляет на 4 метрах, между 2 метрами стоит центральный столб, как он себе это представляет переносить? Просто на сегодняшний день вы как архитектура даете ему шанс, надежду, и он потом будет меня, как председателя правления дома, будет обвинять в том, что мы ему не дали дозвола. Вы дали ему надежду, а мы ему, получается, запрещаем.
Не, послушайте, надежду дали, потому что человек обращается 10 лет,
На комісії ви.
Я понимаю.
если быть нормальными.
Давайте.
Я это прекрасно понимаю.
Вы поняли, да? Он 10 лет обращался, 10 лет его футболили. Мы на своей комиссии рассматривали данный вопрос и подсказали ему, да, если вы согласуете все вопросы с архитектурой, с учетом переноса того другого за свой счет, пожалуйста.
С коммунсервисом, ЖКХ, вопросов нет.
Давайте.
Но это надо.
В районі вулиці Достоєвського питання стосовно призначення відведеної земельної ділянки стало ребром. Дехто вважає за краще збудувати гаражі, хтось надає перевагу створенню автомобільної стоянки.
Достоєвського 10. Так, значить, збираються підписи. Мешканці житлових будинків просили не виносити це питання на сесію. Вони проти того, щоб там будувалися гаражі.
Тут вони присилали мені це звернення. Люди хотіли там зробити парковку. Ну, так як на парковку треба конкурси і все, то я посовітував їм написати заяви на гаражі. От ця площадка і от це звернення, я зачитаю. Мы, жители микрорайона Достоевского Розовая, для удобства паркуем свои автомобили во дворах домов, так как охраняемая парковка на фирме «Шанс» возле дома Розовой 3 не вмещает всех желающих. А ближайшая парковка по улице Достоевского, господина Косовского, далеко. Между домами Розовой 1 и 3 есть площадка для паркования, но она не охраняется. Ввиду того, что в последнее время участились кражи автомобилей, аккумуляторы, колеса там и другие вещи, парковать машины стало небезопасно.
Питання в цьому, і правильно сказали, що може бути, щоб не було взриву. Питання створилось там ці будинки, всі ОСББ. Зараз ще не передана земля, а їх вже ділять.
Є голови ОСББ цих будинків?
Розумієте? Так.
Наразі питання залишається в процесі вирішення. Буде створена спеціальна комісія по врегулюванню суперечностей, яка має розібратися в ситуації, виїхавши на дану земельну ділянку.